Вітаю! Мене звати Володимир Ліневич, я лікар-невролог, психолог, гіпнотерапевт. Проводжу ефективні терапії таких станів, як панічні атаки, безсоння, депресії, страхи, порушення сімейних та соціальних стосунків. Причиною кожного з цих розладів є психологічна травма в минулому. На щастя, зараз є багато методів терапії, серед яких гіпнотерапія є найкращим. З цим саме я й працюю. Гіпнотерапія діє швидко та ефективно. При гіпнотерапії навіть не потрібно клієнту повертатися у деталі самої травми, поринати в них глибоко. Ми працюємо безпосередньо з підсвідомим. З підсвідомим ми розмовляємо мовою образів, метафор, медитацій. При цьому зникають розлади, відбувається гармонізація нервової системи в цілому, покращується якість життя, повертається здоровий сон, повертається сила та енергія. Буду радий допомогти вам.